Таке я пробувала вперше, але вже раджу всім. Я про дівочий бранч від Мері. Уявіть, зібрався з десяток незнайомих дівчат, всі з різних сфер, всі вживу бачаться вперше. Ми мали робити карту мрії, розбирати метафоричні карти, відповідати на гру з питаннями, їсти смаколики. А вийшло, що замість запланованої 3-годинної зустрічі ми не могли зупинитись балакати понад 6 годин підряд. Отримали купу задоволення і тепла від спілкування, ще й особистий портрет кожної учасниці від руки ілюстраторки, яка створила ці дива десь за годину. Я була в шоці. Виходила з зустрічі з відчуттям, що посиділа в колі давніх подруг, а це така рідкість в наші часи. Тому, дівчата, кому не вистачає спілкування і цікавих подій, нових людей і однодумців, зверніться до Мері. Вона вже щось цікавеньке запланувала. А я дякую кожній, хто був на цій зустрічі. Ви зробили цей день неймовірно теплим.